Вітаю усіх на своєму каналі, мене звати Vakul. На цьому тижні нам анонсували вихід оновлення під назвою Болотяна Відьма в публічний тест. Тож оглянув це оновлення та сьогодні розповім, що нового може дати це оновлення. Отже, почнемо з навичок. В цьому оновленні нам додадуть три нових уміння: це ремісництво, яке зменшить час крафту та зменшить витрату витривалості на будівництво. Навичка кухарство зі збільшенням рівня може дати вам додаткову страву при готуванні їжі та збільшить швидкість приготування їжі. І уміння фермерство. З ним ви будете витрачати менше витривалості на збирання врожаю, збільшите радіус збору та матимете ймовірність отримати додатковий врожай. Окрім цього, ми отримали три нові частини одягу. Це комплект збиральника, який складається з туніка або сукні і капелюха. З ним ви покращите уміння фермерства на двадцять п'ять відсотків. Окрім цього, немало частин одягу набули нового ефекту, з яким ви будете витрачати менше витривалості на базі. Усе це можна придбати у Хільдір. Та нам додали ще два нових верстати, а саме стіл для готування їжі і казан для медовиць. З цими верстатами їжа буде виготовлятись вже в трьох різних верстатах: медовиці та зілля в казані для медовиць, м'ясні страви на столі для приготування їжі, а інша їжа виготовлятиметься в казані. З одного боку це непогано, але тепер доведеться витрачати більше ресурсів, щоб зробити усі ці верстати. Тепер розглянемо найцікавіше, це третій торговець десятого світу, він буде знаходитись в болоті в своїй хатині. Це болотяна відьма, ось так виглядатиме її хатина в болоті. Вона буде оточена ось такими оберігами, які не підпускатимуть ворогів всередину. На вході в її будиночок буде сидіти кумедний сіролюд, а всередині хатини буде знаходитись відьма та хвостур. Відьма буде вам продавати предмети для нових рецептів. В неї можна придбати суміші різних трав, які можна назвати прянощами, для створення великих страв, також предмети для того, щоб створити нові зілля, і можна придбати любовне зілля та кіся для створення коси. Варто знати, що по мірі проходження гри і вбивства все сильнішого боса, в асортимент відьми будуть додаватись нові предмети. Отже, давайте по порядку. Почнемо з прянощів. Вони необхідні для створення так званих застіль або наїдків. Це нова механіка, яка дозволить робити ось такі великі страви і, власне, вживати їх в їжу. Тобто ви ставите їх, наприклад, на стіл і можете їх їсти. Позитивним моментом є те, що така страва буде діяти п'ятдесят хвилин, та її можуть їсти декілька гравців.
Їх можна виготовити на столі для приготування їжі. Цікаво, що з часом, коли ви будете їсти ці страви, то їжі залишатиметься усе менше, що досить продумано. Кожна така страва даватиме лише рівну кількість витривалості і здоров'я, наприклад, тридцять п'ять і тридцять п'ять. Далі поговоримо про котел для медовиць, в якому можна створити зілля, використовуючи предмети, які можна придбати у відьми. Зіллів загалом вісім, одне з яких це любовне зілля, яке можна знайти у відьми. Я не певен, як воно має працювати, але здогадуюсь, що тролі стають слабшими. Хто точно знає, як працює це зілля, то пишіть це в коментарях. Інші сім зіллів будуть вже створюватись на казані для медовиць. Це такі медовиці, як настойка твариного шепоту, протижальний збір, рататоск, трольська міць, чаша ванандіра та берсерк. Вважаю ці предмети справді корисними і думаю, вони зможуть вам іноді допомогти. Наприклад, швидше приборкати тварин, збільшити свою швидкість руху і збільшити вагу для перенесення предметів. Тепер згадаємо нові інструменти, елементи будівництва та інші нововведення. Як я казав раніше, окрім болотяної відьми, біля неї можна побачити хвостура, нейтрального до вас моба, який справді більше буде заважати, коли штовхає вас, підмітаючи підлогу, і його можна вбити, отримавши з нього його трофей. У болотяної відьми можна купити кістя і пізніше зробити косу, яка є справді досить корисним предметом, і з нею ви будете здатні збирати врожай швидше, одним ударом збирати одразу декілька одиниць. Також нам додали нові предмети для будівництва, а саме діжка, в якій можна зберігати предмети, та свічку з живиці. Вона буде джерелом світла та її за необхідності можна загасити. Ресурс для свічки можна знайти у відьми, а для діжки у Хальдера. Одним з просто чудових, як на мене, предметів, які нам додають, це таця. Придбавши її у відьми, ви зможете взяти її в руки, натиснути на праву клавішу миші і побачити усю їжу, рецепти якої ви знаєте, а та, яку ви зможете поставити, буде мати відповідне кольорове зображення. І тепер ви зможете обрати доступну вам страву і поставити її на стіл. І вважаю це чудовим нововведенням. Також нам додали ще одну подію, в якій нас будуть атакувати привиди з поховалень. І на кінець згадаємо насіння плюща. Його можна так само придбати у відьми, ви можете його посадити біля стін, та він буде плестися по ній, виступає в ролі декорації.
Отже, вважаю це оновлення цікавим та загалом хорошим. Воно додає цікаві механіки та предмети, а зовнішній вигляд відьми та її хатини просто чудовий, а саундтрек її місцини, чесно, мені сподобався, один з найкращих у Valheim. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Якщо я щось пропустив або у вас є доповнення, пишіть це в коментарях. Усім до нових зустрічей!